Зима в Україні – це особливий час, коли природа завмирає, але життя птахів продовжується. У цій холодній порі можна побачити як місцевих пернатих, так і зимових гостей із північних країв. Хто ж вони, ці крилаті красені? Сьогодні я покажу вам 10 птахів, яких ви зможете побачити взимку. Деякі з них прилітають до нас лише на морозну пору, а інші залишаються тут цілий рік. Почнемо з одного з найвідоміших птахів – снігура. Його легко впізнати завдяки яскраво червоній грудці та чорній шапочці. Снігур прилітає до нас із півночі, щоб пережити зиму. Найчастіше їх можна побачити в садах, парках чи біля годівниць. Самці мають дуже яскраве оперення, що робить їх помітними серед снігу. Самки, в свою чергу, менш яскраві, з коричневою грудкою, але також не залишаються непоміченими. Ці птахи дуже соціальні й часто утворюють зграї, що дає їм можливість разом шукати їжу та надійно захищатися від хижаків. Снігурі полюбляють ягоди, особливо калину, а також насіння. Цікаво, що вони здатні досягти дуже великої кількості зимових міграцій, долаючи великі відстані. Синиця – це птах, з яким зустрічається кожен, хто вирушає на прогулянку в парк або ліс. Вона активно шукає їжу навіть під снігом і часто стає гостею на годівницях, де полюбляє насіння соняшника та інші види їжі. Зимою синиці дуже товариські. Їх часто можна побачити у великих групах, що допомагає їм знаходити їжу та захищатися від хижаків. Окрім того, великі синиці можуть вистежувати свою їжу на довгих відстанях, не зупиняючись на одному місці. Їх можна побачити в лісах, садах, навіть у міських парках. Птахи мають характерний дзвінкий голос, і саме через цей звук можна легко їх розпізнати в лісі. Омелюх – це зимовий птах, який вважається справжнім гостем лісів та парків України. Вони часто прилітають до нас із півночі і залишаються на зимівлю.
Омелюхи дуже цікаві птахи, вони зазвичай збираються в зграї і шукають плодові дерева з ягодами, зокрема калину. Омелюхи дуже привабливі, з їх яскраво-червоним оперенням та білими плямами на крилах. Ці птахи не дуже бояться людей і легко підлітають до годівниць. Вони також дуже гарно співають, і їхній спів можна почути навіть в морозні дні. Омелюхи відмінні польотники, і вони легко адаптуються до змін у навколишньому середовищі. Чиж – маленький птах з яскраво-жовтим оперенням, який з'являється в Україні на зимівлю. Вони полюбляють сади, ліси та парки, де є багато хвойних дерев і насіння. Взимку чижі часто збираються великими зграями, що створює дуже цікаву картину на фоні сніжної зими. Їхнє співоче пташине голосіння можна почути в лісах і парках, де вони шукають їжу. Вони харчуються переважно насінням хвойних дерев, а також різними ягодами та іншими рослинними продуктами. Чи знаєте ви, що чижі можуть робити короткі перелітні міграції? Це дозволяє їм уникати сильних морозів і знаходити їжу в нових місцях. Горобець – один з найбільш поширених птахів в Україні. І, звісно ж, він не залишає наші парки навіть взимку. Цей маленький птах дуже адаптивний. Він здатен знаходити їжу навіть у найбільших містах, збираючи крихти з їжі або харчуючись із годівниць. Горобці живуть у великих колоніях, де вони співпрацюють між собою для пошуку їжі. Цікаво, що горобці дуже активні й взимку, і навіть у найхолодніші дні не припиняють шукати їжу. Вони люблять політати в пошуках зерен на полях або у садибах, а також можуть знаходити їжу в місцях, де люди залишають корм. Дятел великий строкатий – птах, якого можна зустріти в лісах взимку, коли інші птахи намагаються знайти прихисток від морозів. Дятли полюбляють хвойні дерева, де вони шукають личинок комах, що ховаються під корою. Їхня здатність швидко стукати по дереву допомагає не лише в пошуках їжі, а й в спорудженні гнізд. Великі строкаті дятли мають дуже яскраве оперення, що робить їх видимими на фоні зимового лісу. Вони також відомі своєю здатністю добре пристосовуватися до зимових умов, зберігаючи активність навіть у холодну пору року.
Повзик – це маленький птах, який не лише має незвичну звичку спускатися вниз головою, але й дуже любить зимові лісові простори України. Повзики можуть бути знайдені серед хвойних лісів, де вони активно шукають їжу, не зупиняючись на одному місці. Вони полюбляють харчуватися насінням сосни та інших хвойних дерев. І хоча вони маленькі, їхній спів і поведінка привертають увагу навіть досвідчених орнітологів. Взимку повзики часто збираються в групи, що дозволяє їм ефективно шукати їжу та захищатися від хижаків. Сіра ворона – це птах, якого можна побачити у всіх куточках України. Взимку вони не тільки залишаються в містах, але й знаходять собі їжу в селищах та на сільських полях. Ворони відомі своєю розумністю та здатністю до адаптацій. Вони використовують інструменти для добування їжі та запам'ятовують місце, де схована їжа. Вони не бояться зимових холодів і можуть навіть прилітати до людей, якщо на столах є їжа. Ворони дуже голосні й мають різноманітні звуки, що допомагають їм спілкуватися між собою. В'юрок – це невеликий птах з яскравими кольорами, який теж часто зустрічається в Україні взимку. Він має дуже енергійний характер і завжди активний, шукаючи насіння на деревах. В'юрки можуть бути знайдені в лісах, садах та парках, де вони намагаються знайти їжу для себе та своїх родин. Зимою ці птахи збираються в зграї, і, на відміну від багатьох інших видів, вони полюбляють групуватися, що допомагає їм долати труднощі зимового часу. Щиглик – це птах, якого легко впізнати завдяки червоному обличчю та жовтими смугами на крилах. Вони дуже активні і часто збираються в зграї, полюючи на насіння та ягоди. Щиглики прилітають в Україну на зимівлю, де активно шукають корм. Їх можна побачити на вулицях, в садах та біля годівниць. Щиглики також мають дуже гарний спів, який звучить на фоні зимової природи. Ось такі птахи прикрашають нашу зиму. Якщо хочете побачити цих крилатих красенів, ставте годівницю, додайте трошки насіння або сала, і вони точно прилетять до вас. А який з цих птахів вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях і, можливо, я зроблю окреме відео про нього. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео про птахів України. До зустрічі!